СИРІЯ ПОЛЕТТІ. Журнальна святість. Це правда, я хотіла стати святою. Твердо постановляла собі це впродовж кількох років. Захотілося стати святою, коли переконалася, що імени мого не зустрічається в жодному альманасі. Я передивилася в кожному. До дідусевої годинникової майстерні їх приносили кипами, усіляка там реклама. Мого імени не зустрічалося в жодному. Мені видавалося це щонайменше несправедливим, позаяк, окрім всього іншого, я була позбавлена іменин. Тоді я й постановила, що обов'язково і якнайшвидше моє ім'я мусить з'явитися в календарях. Бодай у котромусь. Я не про ті нудні церковні, що підстрявіли образками папи, але бодай в освітніх журналах, ілюстрованих прапорами та гарматами, або навіть краще, у тих інших із зображеннями повна і молодиків та спадних місяців, за якими селяни звіряють час сівби. У кожному з них святі, хай навіть і мали імена древніх бабів, поставали прекрасними юнками, і, звичайно, ілюстрація, присвячена мені, буде найгарнішою. Отже, я мусила стати святою, мусила померти. Але як, мученицею чи дівою? Обидва образи мене зачаровували, обидва променилися довгими білими туніками, оголеними плечима, білявими розпущеними косами і великими німбами, ще й з якимось браслетом чи накидкою у білих сандаліях. Але дуже важко було стати мученицею у цьому містечку, закам'янілому в часі, із середньовічним присмаком, де з-поза кожнісінького кута вигулькує церква. І ніхто не переслідує католиків, навпаки, побожних примножується, вони процвітають і заправляють усім. Тоді діва. Але і тут вистачило труднощів. Ну, по-перше, я не розуміла гаразд, про що йдеться, однак підозрювала, що не досягла ще того віку, аби те записали мені у чесноти. Мусила чекати, заки виповниться п'ятнадцять, вік, коли дівчата з мого містечка вперше ступають на погану стежку, бо ж окрім церков багато у нім садків та городців. Люди подейкували там ті ще найпристойніші. Тож із дівою теж не складалося. Треба було щинити великий галас і тут таки померти, негайно. Одним словом, у моєму містечку ні вбивали, ані ґвалтували дівчаток мого віку.
Залишалася надія стати святою на кшталт Марії Магдалини. Така роля теж була мені до душі. Ну, по-перше, тоді б я мала право бути грішницею, доля таємнича та осяйна, що, між іншим, співпадала із попередньою моєю мрією бути циркачкою. По-друге, це звільнило б мене від хатніх клопотів, які б звалилися на мою сестру Марту. І, по-третє, Марія Магдалина виглядала дуже гарненько з отим пишнощоким личком, довгими чорнющими косами, розпущеними й запашними, і грудьми, так, так, білими круглими грудьми, забороненими для людського ока, які, однак, завжди оздечки, завжди вигулькуючи, вгадуються під сповзаючою тунікою. Але у мене, звичайно, навіть грудей не було. Мусила кинутися й ролі Марії Магдалини. Перш ніж я догледіла у журналах нестачі, моїми героїнями-фаворитками були й дівчата з цирку, котрі крутили на конях піруети, виблискуючи коротенькими спідничками і китицями на голові. Мені кортіло бути однією з них, проте моя родина не мала нічого спільного із цирком. А наскільки далекі годинникарі від цирку, настільки далекі вони й від святости. Отже, стати святою у звиклий спосіб неможливо. Певно, що існують інші, до прикладу, піст, затворництво, мовчання, однак і вони у моєму випадку виявились поза межами можливого. Щойно я намагалася до них вдатися, хатнє жіноцтво, гадаючи, що то якась анемія, било на сполох, напихаючи мене морквою та буряками. Окрім того, ілюстрації, що зображали святих відлюдниць, виглядали траурно. Жінки-привиди, оповиті бинтами, ніби пороздирали собі десь обличчя із емблемами черепів. Я не могла узгодити власного образу, мого личка, моїх довгих оголених ніг із черепом поряд. Ще довідалась про святих, що вони несуть віру межі невірних та прокажених. Одні пророкують великі події, інші вигадують молитви. Однак не водилося в нашому містечку ні невірних, ані прокажених. Я не могла провіщати і кінець світу, бо щоденно народжувалися діти, влаштовувались танці та військові паради. Залишився хіба шлях молитви. Це трапилося на початках мого проєкту святости. Молитвою, котра завжди мене інтригувала, було Аве Маріє. Мені здавалося казати плід лона твого безглуздо і зневажливо. Плід. Плід – це яблуко або груша, з лона вони не беруться хіба з дерева. Певне, Марія приносила плоди Ісусові, тільки бо у кошику, і, вочевидь, то були фініки та полуниці, усе найсмачніше. Тому я й переробила Аве Марія на власний манір.
Благословен будь кошик, яким принесла ти полуниці Ісусові. Ти як бо це молишся, прислухавшись, жахнувся хтось із хатнього жіноцтва. Кажу, що Марія несе полуниці для Ісуса в кошику, а не у фартушку поверх черева. Та що ти собі надумала? Що... А, а як Діва Марія може носити плоди чи плід всередині себе? Допит продовжувався щоразу тісніше. Я себе стримувала, але хатнє жіноцтво виявило в мені нечисті думки. Такий щинився гвалт, ніби я потай розводила тарганів. Відтоді, щойно зауваживши мене поряд, вони хутенько усікали свої балачки, ніби я оце зачаїлася підслухати бозна яку змову. Наслідок упродовж тривалого часу міркувала собі, що ж нечистого у фініках із полуницями. Напевне, те, що вони дорогущі. Молитва містила багато загроз. Щойно забагнеться витлумачити її сенс, диви, а вже плутаєшся у нечистих думках. Краще висвятитися через вивчення релігії. Тож я почала наполегливо відвідувати заняття з катехізису. Одначе саме там, коли я відкрила для себе святе писання та заповіді, проблеми поглибились. Ну, от що означає «не жадай дружини ближнього свого»? У мене жінок було по зав'язку, навіщо мені жадати ще іншої? Були там речі, яких направду жодна не потрапила би пояснити. Ось, до прикладу, пісня над піснями. Навіщо дівчата завжди носять на грудях двох голубок? Ну, це ж незручно, тим паче голуби такі брудні. А ще у чому таки наша провина за те, що сталося ще за створення світу, аби ми народжувалися із тим таємничим первородним гріхом? Інша нісенітниця. Шість днів Бог творив світ, а в неділю спочив собі. Звичайно, через те всі неділі такі нудні. Але чому бо тоді нас, дітей, змушують спати у сієсту, якщо ми взагалі впродовж тижня жодного світу не творили? А оте не чини перелюбу, от що воно значить? Таємниці на кожній сторінці. Проблеми, які мус прояснити, і мій запал до святости під'юджували мене формулювати доволі зухвалі питання парохові, котрий вчив нас катехізису. То був величезний старець, глуховатий, побитий ревматизмом і з вічною торбинкою нюхального тютюну на шиї, котрий ані скілечки не цінував моєї істинної жаги. Якось я у нього поцікавилась. А як побралися Адам із Євою, якщо він ого-го який, а та крихітна, як ребро, чи вона потім виросла? Звичайно, відповів спантеличений парох, шукаючи очима за тютюном, що висів йому під носом. А чому книга про це мовчить? <laughs> Книга. Книги не можуть оповісти про все, роздратований нюхнув він тютюну. Треба вміти тлумачити.
Тлумачити означало уявити. Ось воно рішення. Проте у тому, що я собі не уявляла, гніздилося найгірше. Майже ніколи не співпадало воно із тим, що уявляли інші, що значило воно у книзі. А на шляху моїх тлумачень я ще було заблукала, збочивши у всесвітню історію. Одного дня, аби продемонструвати проникливість власних тлумачень, мовила парохові: Каїн теж брав участь у викраденні сабинянок, правда ж? Яка дичина, яке неуцтво, зневірився парох, розсипавши підлогою тютюн. Викрадення сабинянок відбулося на початках історії Риму. Як можна сплутати історію священну із римською? Щойно Бог завершив створіння Адама та Єви, ось саме тому втрутилась я, впевнена власного відкриття. Адам та Єва мали двох дітей, хлопчиків, Каїна та Авеля. Каїн Авеля убив і лишився сам. Далі ж за святим писанням виходить, що Каїн одружився. А з ким, якщо там не було жінок? Ну, маю на увазі, і він вдався до викрадення сабинянок як засновники Риму. Клас вибухнув реготом. Та опісля вдома закрутилася справдешня шура-бура. То тоді хатнє моє жіноцтво впевнилося в тім, що я маю нечисті думки. Відтак нагляд за мною посилився. Так неочікувано. Не могла я ані молитися, ані тлумачити Біблію, щоби не впасти у спокусу. Переконала себе, думати про святе писання то нечисте, заборонене. Це збуджувало, але нарізно розходилось із моїм планом стати святою. Мусила спробувати піти шляхом пророцтв. Буде хлопчик, живіт з одного боку більше напнути. Та ні, бо буде дівчинка, диви, як ходить ліворуч хилиться. Так містечкове жіноцтво сперечалося щодо тих, які, згідно примівки, до котрої вдавалися балакаючи з нами, виглядали бузька. Окрім того, підтверджувалися їхні віщування щодо повней молодиків та спадних місяців. Якось увечері, коли місяць був у повні, я побачила, як до саду увійшла дівчина. Замить примітила й хлопця. Карло спустився із дерева і застрибав муром. Повторюсь, тоді була повня. За кілька днів угледіла, як та сама дівчина розвішує із матір'ю білизну у дворику. Згадала про місяць, і мені видалося то найкращий момент ступити на шлях пророчиці. Натхненно мовила: «Не бійся, Марісо, приведеш ти на світ хлоп'я із блакитними, як у Карлоса, очима». Здавалось, моя звістка чимось дошкулила дівчині із матір'ю, поза як друга розвернулася і посунула на мене, волаючи: «Ах ти пронозу, а тобі вже хто сказав? Твої тітки що в дівках засиділися?» Бачила я, як зійшов, і пророцтво я не закінчила. Матір дівчини відважила одного ляпаса правій моїй щоці, іншого лівій.
Хатнє моє жіноцтво щойно дізналося про приключку, загукало. Та вона нас усім світом пересварить. Що ж воно всидить в тобі таке, демон? І сподобили мене двох, а потім іще двох, чотирьох у сумі, ляпасів за те, що лізу в чуже життя, розбалакуючи те, що всі і так знають, хоч і не говорять про це. Я була незрозумілою. Чи існувало на сім світі щось добре, святе, яке не мало нічого спільного із нечистими думками? Тоді я вирішила стати на шлях доброчинства. Мусила позбутися чогось свого на благо когось злиденного. Чого, наприклад? В'язаного білого пальтечка, котре мене змушували одягати щоразу, коли я виходила на вулицю у легенькій сукенці. Була в моєму класі дівчинка з села, котра дуже бідувала. Кидалося в очі, що немає вона ні доброї одежини, ні грібінця. Їй я і вирішила подарувати своє пальтечко. «Бери», – мовила я до неї, скромна і велична водночас, – «це твоє». І, віддаючи, відчула, як ширяє над моєю головою німб святости. Та дуже загадково посміхнулася і пішла собі, сповнена байдужости того, хто звик щедро платити за свої покупки. Коли моє хатнє жіноцтво довідалося, що я виходила без пальта, почалося. Не ходи на вулицю гола, вдягай біле пальтечко, коли йдеш на вулицю. Я його загубила, збрехала я. Мені дорікали непутящістю і з палким бажанням пригнобити, з яким зазвичай дорікають за різні дрібниці жінки, котрі все сидять у хаті. Але заради святости я все їм пробачила. От тільки, от тільки у кишені пальта я забула наручного годинника. Годинника, подарованого бабусиною сестрою, котрійсь, не знаю вже котрій із тіток. Стало нестерпно. Де годинник? Що ти з ним зробила? Ну ж бо! Треба було побалакати з тією однокласницею, але вона мене уникала. Врешті-решт перестріла її на площі. Я вже подарувала їй пальтечко, скористатися ще й з годинника було б уже нахабством. «Поверни мені годинника», – попросила я. Він лежав у кишені пальта, яке я тобі дала. «Ти мені його подарувала», – боронилася однокласниця, готова атакувати. «Ти сказала, бери, це твоє. Пальто. Годинник, пальто нічого не варте». У тій суперечці мені хотілося боронити істину, святі бо також істину боронили, їй годинника. І як межи всіма порядними дівчатами містечка, небавом руки почіплялися у волосся. Вона називала мене злодійкою, а я шарпала і трясла нею, поки не відібрала годинника.
Коли хатнє моє жіноцтво довідалося про дике оте хлоп'ятство, мене не покарали, оскільки годинника я зрештою відвоювала. Однак подовжився список можливих од мене небезпек. У неї лихе на умі, бігає по вулиці гола, розкидається родинними пам'ятками, ще й чубиться з бідолашними сільськими дівчатками. Направду, направду, дорога до святости дуже заплутана. Лишалася єдина можливість – стати святою, навернувши до католицької віри атеїстів. Віктор, до прикладу, атеїст, ганяє собі у футбола навіть під час служби Божої, на кожнім кроці натикаюся на нього. До речі, він був найкращим, себто хлопцем най... наймужнішим. Я б залюбки поганяла із ним у футбола, хоч і свідома того, що це не найпряміший шлях до святости. Прощавайте тоді білосніжні туніки, сандалії, оголені плечі. Він мусить піти зі мною на катехізис. Він теж мусить порятувати свою душу. І довгенько вигадувала я аргументи, до котрих вдаватимусь на противагу його відмовкам, переконуючи піти зі мною за компанію. Я ректиму йому про святих, про чесноти. Натомість, коли одного дощового вихідного дня озвучила йому свою ідею, він хвильку поміркував і видав. Гаразд, я піду з тобою на катехізис, якщо перед тим за компанію ти зі мною порозвозиш плетенки, оті солом'яні на пляшки. То була справа його родини, вони виготовляли змінні плетені кошики на бутлі вина к'янті. Я покірно погодилась. Щодня приходила по нього додому. Разом ми вантажили на велосипед десятки кошиків і рушали розвозити їх асфальтованими вулицями та битими стежками. Звісно ж, я старалася, аби хатнє моє жіноцтво не довідалось про мої місіонерські походеньки. Перша чеснота святого – скромність. Одного дня, коли ми мчали на велосипеді, наминаючи виноград, якого Віктор було нарвав у чиємусь винограднику, врізались у дерево, строщивши купу кошиків. Обидвоє дуже кепсько приземлилися, але то півбіди. Найгірше сталося опісля, коли про все довідались наші рідні. Нас почастували такою прочуханкою, якою дорослі мають звичку відіграватися за ті, котрих самі скуштували у дитинстві. Віктора за потрощені кошики, мене за те, що, попри лихі мої думки, я вже сама ступила на погану стежку. Окрім того, хатнє моє жіноцтво виявило, що я вкоротила собі спідницю. І я зненавиділа класову нерівність, бо ж чому це дочка годинникарів не може розвозити кошики до винних бутлів, аби те не означало, що вона пішла поганою стежкою.
Я побачила, що аби стати святою, мушу зректися своєї жіночої природи. Ну, неможливо одночасно бути і жінкою, і святою в теперішні часи. Треба бути чоловіком. Чоловікам дозволено думати, ставити питання. Ну, звичайно, чоловіки завжди питають про речі, що про них вже давно понаписувано. Бити дівчат, врізатися в дерева, і ніхто не волатиме їм в лице: у тебе лихі думки, хто так поводиться, ти пішов поганою стежкою. Висновила, якщо хочу сягнути святости, мушу стати хлопцем, чи принаймні поводитись як хлопець. Так я зможу присвятити себе місіонерству без ускладнень і вирятувати невірного Віктора, який, коли прийде наступне літо, окрім ганяти у футбола під час служби Божої, водитиметься із дівчатами. Водитиметься із дівчатами, не припрошуючи їх допомогти йому порозвозити кошики. Стільки гвалту через підняту на кілька сантиметрів спідницю, гаразд, одягатимуся як хлопець. Ось перший крок. Одного дня я натягнула штани та облягаючого светра, поцупленого в сестри. Светр, у ньому вся річ, бо тієї миті я збагнула, що вже пізно намагатися поводитися хлопчисько. Оце ж тільки тепер я здогадалась, що значили ті голубки на грудях, які інтригували мене у пісні пісень. Неможливо спинити їх лету. Поглянула на себе у дзеркало і спантеличена вийшла на вулицю. Мої штани уваги не привертали, як я й сподівалася, а от светр навпаки. Хлопець, що проїхав повз на велосипеді, повернувся до мене. Він був куди вищим і милішим, аніж Віктор, то був Маріо. Він стишив хід і мовив до мене: «Можна з тобою?» Я не знала, що відповісти. Напружилася, аби не виказати бентеги. Він посміхнувся. В очах мав золотаві крапочки. Посміхнулася я. Від думки про реакцію хатнього мого жіноцтва мене здушило страхом, але він обійняв рукою мої плечі, рукою із довгим веснянкуватим зап'ястком. З того дня, з того светрового дня мені більше ніколи й на гадку не спадало марити святістю, принаймні святістю журнальною. Забула про давній план померти мученицею чи дівою. Вділила собі доста часу, аби відросло моє волосся та й решта атрибутів Марії Магдалини. Журнальна святість. СИРІЯ ПОЛЕТТІ.